Всім привіт! Щось я для Ютубу давно нічого не робив. А тут актуалочка. Зима близько, тобто треба готуватись. І ось це мені допоможе. От така електропила. Модель Yamamoto. Потужність дві тисячі шістсот, вісім метрів на секунду цепок, триста п'ятдесят міліметрів сама шина. Отже, глянемо, що всередині. І ось так. А ви що думали? Я вам розпаковку показувати буду. Я ж не мобільні телефони оглядаю. Так, швиденько покажу, що було в комплекті. От такий ось ключик на все про все. Гарантійний талон. Ціна її була тисяча сімсот тридцять сім. От йшли щітки запасні, інструкція. І от такий от в такої пачці ціпок. Скоріше за все, якийсь ноунейм, і він, в принципі, вже підзатупився за майже п'ять кубів перепиляного. Це все не цікаво. А цікаво, власне, сама пилка. Я нею вже встиг багато попрацювати і можу про неї дещо розказати. Власне, героїня нашого сьогоднішнього ролика. От, базова інструкція. Тут все не цікаво, окрім об'єму масляного бака сто десять мілілітрів. Ми сьогодні трошки попиляємо і заміряємо, скільки вона з'їсть. І параметрів ланцюга, які потрібні, щоб замовити інший. Ну і вага три кілограми. Як на мене, це досить легеньке, тому що я от подивився, пилки бензинові подібного класу, вони важать більше. А це для когось може бути важливо. Шина триста п'ятдесят міліметрів, як бачите, фарбочка вже трошки пообідралася від роботи. Це до сих пор рідний ланцюжок, і він вже так підзатуплений. Люди кажуть, що такі комплектні ланцюжки ноунеймовські, їх можна вже й не точити, а просто викинути і купити щось інше, коли вони затупляться. От. Важливо, зуб'я тут гострі, металеві. І порада така, я теж багато раз її чув, що треба брати саме такі. Не варто купувати пилки з пластиковими зубами, тому що вони нормально за деревину не зацепляться. Кришка з автоматичним натяжником двома болтами. Як показує практика, коли тирса он туди забивається, ні про який автонатяг вже не йдеться. Просто ослабив трошки болти, підпихнув рычажок або саму шину, смикнув і потім затягнув. І все нормально. Гарда. Ну, нічого незвичайного. Гарда як гарда. Тримається, руку захищає. Ніяких тут стопорів автоматичних, як буває у більш дорогих моделей, немає. Моторний відсік. Тут, як бачите, перпендикулярний, і це добре, тому що практика показує, що якщо моторний відсік іде паралельний, то там іде перехідник, муфти, і вони можуть бути ненадійними, вони часто ламаються в бюджетних моделях. А це модель бюджетна, не забувайте. Горловина.
сто десять мілілітрів масла, як сказано. Ось воно там трошки є, я підзаправив після роботи. Ми поміряємо, скільки воно з'їло. Власне, ручка досить зручна, велика. Шнурок, як бачите, досить коротенький. Якщо вам цікаві характеристики, вон вони. І раджу подовжувач брати, хоча б з якоюсь такою плівкою або ще з чимось, або спеціальні з захистом, тому що тирса летить прямо на нього, як показала практика, і може забиватися всередину. Це може бути досить небезпечно. Ну і, власне, орган керування. Нажали запобіжник, і тоді тільки саму кнопку. Ось зараз спробую. Ех, руки-крюки. О, нажалося. Без запобіжника, як бачите, не нажмете. Це зроблено як елементарний такий захист для ідіотів. Ну і ще он там видно, типу, як там треба дивитись рівень масла, але видно воно погано і хіба що з яскравим світлом. Якось так.
Так, і традиційно для мого каналу глянемо на ціни. Спочатку Hotline. Я вибирав тоді бюджетну категорію, тобто в моїх поняттях це дві, максимум дві триста, дві п'ятсот. От. І в цьому ціновому сегменті в основному були електропилки потужністю до двох кіловат. От як от цей кентавр, скажімо. І то на момент, коли я її купляв, а це було навесні, це була єдина пилка в цьому ціновому сегменті з такою потужністю. Всі інші були десь там півтора, тисяча вісімсот. Власне, воно майже так і зараз, окрім деяких винятків. От дивіться, в цьому сегменті, скажімо, популярний оцей кентавр. Я теж думав його брати, але кілька оглядів на нього дивився. Там проблеми з маслопостачанням, а саме рвуться часто шланги і не працюють насосики. Але пропозицій, як бачите, багато. І прям мега популярний варіант був оця ось пилка, і оглядів на неї до сто біса по всьому Ютубу. Там, в принципі, її хвалять, але є парочку для мене мінусів. Перше, у неї пластикові зуби, я про них тут трошки пізніше скажу. І вторе, відмічають її досить великий масложор. От є ще Крайсмана цей, вона найслабша серед них, але у мене добре відношення до цієї контори, тому що їх електрокоса мені служить вже чотири роки, і я її жодного разу навіть не обслуговував. Тобто, в моїх поняттях вона надійна. І от дивіться, от наша пилка, пропозиція, як бачите, небагато, на відміну від того ж Грунхельма оцього аж тридцять чотири, вона й досі залишається мегапопулярною. От. І вона досі от приблизно по тим цінам, що я її брав. Але з'явився один нюанс. Тепер пилок з такою потужністю в цій ціновій категорії стало більше. От три підряд, наприклад. Ось сторінка самої цієї Yamamoto. Характеристики. От хто її, в принципі, продає, по яким цінам. І дивіться, який я нюанс тільки що помітив. От у неї такий корпус, і у її сусідів по списку корпуса точно такі. Один в один. Здається, їх роблять на одному і тому ж заводі, і просто трошки по-іншому фарбують і ліплять різні шильдики. Єдине, що, здається, так, у, у цих шина вона трошки довша. Тут триста п'ятдесят, тут по чотириста там з невеликим. І, в принципі, така ж сама ситуація от на є-каталозі. Цей от варіант тут знову бешено популярний, аж тридцять одна пропозиція. Про неї я вже казав. Правда, кентавра небагато продають. Це, здається, до речі, наша контора. Я не пам'ятаю, чому я її не взяв. Щось мені в неї не сподобалось. А, здається, теж зуб'я пластикові. От. Спускаємося трошки нижче. До речі, от Assistant точно з таким ж корпусом я подивився. І от Yamamoto. Тут, бачите, на є-каталозі її, її пропозицій сильно більше, аж чотирнадцять штук. От її сторіночка. Де і фотографій більше. Характеристики, як завжди, трошки вони брешуть. Наприклад, ми в інструкції бачили, що там а, кількість масла трошки інша. А, чи це я на хотлайні дивився? Ну, неважливо. От продають чомусь через розетку її багато, та майже всі, окрім болгарки.
Тут десь два з половиною куби, попиляно рідним ціпком і вже знесено в сховище. Все інше зараз покажу. Оце от сьогодні треба попиляти. Оце порубати, попиляти. А це я вже попиляв і треба віднести в сховище. Для такого діла я навіть собі склепав отакого козла. Як бачите, користуюся з ним дуже обережно. Наголошую, це мій перший досвід з пилками. Я ніколи їх раніше не купував, ними не користувався, про них мало що знаю. Тому, якщо будете за якісь помилки кидати в мене сцяними тряпками, то кидайте хоча б не сцяні.
Власне, пиляти для експерименту я вирішив прямо тут, щоб можна було легко побачити холостий ход хоча б. Ну і під навантаженням ось таке ось дерево. Це я вже попробував за кадром. Це запасний, он з дирок відігнав подалі. Ну що, зразу давайте глянемо холостий ход. Як бачите, пиляє вона непогано. Звісно, одною рукою трошки не те. За кадром ви не бачили, на жаль, я не знаю, як це нормально показати, але потужність десь була в півтора кіловати. Навантажити її можна сильніше. Зараз я за кадром спробую взяти більш міцну деревину з яким-небудь вузловим сегментом, де там сплітається і де воно важко пиляється. І подивлюсь, скільки воно максимально мені дасть. Знайшов я отаку деревину. Як бачите, тут колись була гілка, і саме в таких місцях, де зростається якась гілка і ствол таких вузлових, пиляється воно найважче, тобто пилку можна буде завантажити по максимуму. Зараз я це за кадром спробую, бо мені ні на що телефон поставити, щоб вам це показати, та і навантаження на приладах ви не побачите. Ось перепиляв. Не знаю, камера передасть чи ні. Ну, ось видно, що тут таке узлове місце, де пилці було важко, вона аж заторможувалась. Але на приборі я побачив максимум півтора кіловати все тих же самих. Не знаю, може це потужність пилки і те, що вона бере з мережі, це трошки різні кіловати, от як з пилісосами. От бачите, оце мій технічний пилісос тисяча чотириста ват, і ще є домашній тисяча сімсот. Так вони обидва там на приборі показують трошки більше кіловата. І так і надо, наскільки я пам'ятаю, я щось колись про це читав. Е, можна сказати, що і прибор не точно показує, але, скажімо, чайники, лампочки, пральні машини, холодильники, комп'ютери він заміряє досить точно. Так що хай нам скажуть про це спеціалісти. От я нею попрацював, допиляв те, що показував. Тепер буду розбирати і чистити від тирси. Але не повністю. Моторний відсік там, і отуди далі я не полізу. Там, по-перше, все чисто. По-друге, якщо вам цікаво глянути, що там всередині, які шестерні, яка обмотка і так далі, то гляньте краще канал Ніка Дотошного. Він вже це зробив все, у нього вона є на каналі. От.
Що нам знадобиться? Власне, лубрикант універсальний. От такий от ножичок, щоб чистити, скажімо, на місці посадки цепу або вичищати лубрикаційний отвір для підшипничка, щіточка для таких діл, ну і, власне, сам ключ. Але перед цим ми з вами заповнимо масло, щоб заміряти, скільки його пішло. От, приблизно так. Отут в мене мірник на сорок п'ять грамів, я залив сорок, але з нього лити незручно, тому я беру звичайний медицинський шприц на сорок, на двадцять мілілітрів. Так, дивимось. Долью стільки, скільки було на початку. Мало. Зараз ще трошки, вибачте. Ще десь п'ятнадцять грамів набрав. Так, от набрав стільки, скільки було на початку роботи. Зливаємо. Зараз глянемо. Не знаю, видно, не видно. Скільки там, десь п'ятнадцять мілілітрів з сорока. Ітого двадцять п'ять грамів він з'їв масла на оту купку дров. Рахуйте самі, багато це чи мало, я не знаю, у мене досвіду нема. Так, ну, чистити я її буду, звісно, за кадром, але розберу при вас. По-перше, треба защолкнути оцей натяжник. Вставляємо, відкручуємо. Гайки тут звичайні, шпильки калені, досить міцні, але і затягувати його до одурі не, не треба. І от коли він затягнутий, просто раз і зняли. Бачите, тирса забивається, перекриває мастильні канали. Ось воно все отак от починає неприємно текти, тому її чистити бажано частіше. Давайте я її при вас отак от все це зніму. От, от мастильний канал. Тут просто ніжка. От бачите, як воно все забивається. Ця штука металева. Якось так, давайте я почищу, потім вам все покажу вже чищене.
Так, коротенько. На що саме звернути увагу? Ось отак от, бачите, звідси треба тирсу повитягати. І звідси теж, щоб масло нормально ходило. Дуже важливо не забути про цей ось отвір. Його почистити, якщо є можливість, то повітрям. І бздонути туди лубрикантом, щоб підшипничок працював. Ну і тут постаратися, щоб оцей натяжник працював як слід. Зараз спробую його. От він зараз ходить, там досить потужна пружина. Його фішка, коли він отодвинутий повністю сюди, назад, то він якби впирається ось в край шини і товкає шину вперед. Таким макаром відбувається натяжіння цепу. Тобто це все має ходити як слід. Ну що, от воно все почищене, більш-менш нормально, промазане. Тепер спробуємо однією рукою поставити на місце шину. Може навіть по- получиться. Ану. Треба ось цеп завести на цей привід. Оп, оттягнули туди в сторону. Ну, майже вийшло. Все. Поставили, натягнули. От, і в такому стані можна сміливо брати кришечку. Бачите, натяжник відтягнутий. Поставили. Наживили гайки, але не натягуємо поки що, щоб можна було натяжничком. У мене його пальцями не виходить роз'єднати. Отак. Бачите, він відскочив. Цепочка натягнута. Беремо і затягуємо. Раз. Отак. Все, в принципі, вона готова для роботи. Єдине, що раджу, перед тим, як все-таки нею працювати або ставити на збереження, підключити її до живлення Трошки поганяти, щоб, по-перше, перевірити, щоб ця почка була нормально натягнута, може ще доведеться раз підтягнути. Ну і в мене іноді таке бувало, що масло не йшло, тому що там повітряний е- мішочок траплявся. Так ото я туди дув, робив там тиск і одночасно запускав пилку, щоб воно все продавлювало. І тоді масло починало йти. Якось так.
Я довго думав, у якому форматі записати для вас висновки цього відео, тому що зйомка крупним планом пилки кілька хвилин і моє белькотіння на фоні, можливо, вам буде нецікаво. Тоді ось вам зйомки мого криворукого геймплею в Hades два після довгої перерви і, власне, знову моє белькотіння на фоні. Що я можу сказати загалом? Пилка повністю справляється з задачами, а задачі в неї були в основному напиляти дров у домашньому хазяйстві. Для цього вона підходить на відмінно. Із конкретних плюсів. Е, знаєте, таке відчуття, береш в руки, маєш вещь. Воно якісно зроблено, там якісний товстий пластик. Все добре один до одного підогнане, воно не скрипить, не прогибається, всі кнопочки працюють як слід. В такому ціновому сегменті це, ну, чаще за все рідкісне явище. Окрім останнього часу, коли з'явилися, я вам показував пилки з такими ж самими корпусами інших фірм. Але на момент покупки вона ледве не єдина така була. Далі, металеві зуби. Теж на момент покупки їх таких в цій ціні було мало. Я вас закликаю брати саме пилки з металевими зубами, тому що тільки вони дозволять вам нормально, нормально чіплятися за дерево. І третє – це потужність. На момент покупки вона була єдина в такій потужності, всі інші в цьому ціновому сегменті були до один і вісім, там максимум два кіловати. Зараз, як ви бачили, вже з'явилися інші пропозиції, і ви можете розглянути їх. Можливо, вони навіть будуть краще за рахунок більшої шини, наприклад. Тому що шина недостатня – це в мене один із її конкретних мінусів, перший. Хотілося б шину трошки довшу, хоча б міліметрів на п'ятдесят. І вторий, як на мене, помітний недолік – це е, шнурок закороткий. Тому із моїм ростом і моїм хватом, коли я нею працюю, постійно летить тирса на розетку подовжувача. Треба її якось захищати, щоб туди не залітало всяке лахміття і не провокувало замикання і пожежу. Тепер трошки загального. Чому я вирішив вибрати саме електроінструмент замість класичної бензинової пили? Перш за все, найголовніший для мене параметр був – це комфорт використання. Вона не така шумна, і вона навіть трошки легше. Але шум в першу чергу. Тобто, якщо мені треба відволіктись там на хвилинку-дві, Мені не треба слухати торготіння її на холостому ходу. Я просто відпустив кнопку, і вона перестала працювати. Для мене це дуже важливо. Плюс тому нею можна працювати навіть у будь-якому приміщенні. Наприклад, в гаражі, в сараї або навіть в житловому будинку. Тому що ви точно не отруєтесь якимись вихлопними газами. Плюс номер два. Обслуга. Електропилка вимагає набагато менше обслуги. Вам не треба чистити свічки, фільтра, міняти масло, регулювати карбюратор, яких я не регулювався в юності стільки, що більше вже й не хочу, і ну їх к чорту, ті карбюратори. Ну і третій плюс, не дуже очевидний для багатьох, це ціна експлуатації. Як не крути, навіть з підвищенням цін на все, електрика все одно буде набагато дешевше бензину. Тобто на кубометр дров ви витратите на попил набагато менше грошей. І загально мінуси, до речі, в цьому виборі теж є. Наприклад, за ті ж самі гроші, от зараз я подивився, бензопилу можна взяти, ну, набагато потужнішу. Десь навіть там на три кіловати. Хоча вона буде десь навіть важкіша і менш комфортна, але якщо для вас потужність важливіша, беріть, напевно, бензопилу. Другий мінус – це прив'язаність до провода. У вас постійно ззаду буде цей провод, вам за ним доведеться постійно тягатися. І третій мінус – це мобільність. Ви прив'язані до провода і до розетки. Тобто взяти її з собою, поїхати десь у ліс попиляти дрова, це вам з собою треба перти або великий акумулятор з інвертором, або генератор, який теж буде торохтіти і жерти бензину. В цьому плані, звісно, бензопилка. Особливо, якщо вам дійсно потрібно воно як робочий інструмент десь на роботі у лісництві. Якщо там, звісно, немає розетки чи ще що-небудь. Ну, а взагалом висновки робіть самі. Вибирайте те, що вам підійде по ціні і по задачам. Вдалих вам покупок і до побачення.